Примирного, дай Боже, світлого дня середи. Сьогодні раптово дає нам файний поштовх для життя далі сам Олександр Довженко. Він висловлюється дуже гарно про добро. Він каже: робити добро легко, бути добрим непросто. Добро починається не з вчинків, але із серця. А особливо тоді, коли ми його робимо для людей, які на це не очікують, які навіть на це не заслуговують. І це так гарно і співзвучно з Євангелієм, що все добро, яке ми можемо робити, воно починається ось тут, з того, як я сприймаю, як я його плекаю, як я його вирощую. Але так само будьмо обережні, бо і зло починається ось тут. Я, як я приймаю зло, які в мене наміри, які в мене мотиви. І це дає нам такий файний поштовх до того, щоби час до часу зробити порядок ось тут. Прополоти, прокосити, прокопати, підготувати добрий ґрунт для того, щоб щось добре було посіяне, щоб добре зійшло і добре давало плоди. Бо якщо буде посіяне щось лихе, ну то відповідно лихе й виросте. А як виросте лихе, то лихе і вродить. Йой, а, а недобре буде, коли ми станемо розсадниками зла, розсадниками лихого. Тому добрі вчинки починаються з серця. І варто є сьогодні доглянути свою ниву ось тут, щоби в ній було посіяне і було вирощене щось хороше. Не щось, що нас зруйнує, не щось, що нас зробить поганцями, але навпаки, сміливо, крок за кроком, відмовляючися від, від лихого, шукати доброго, шукати добра, шукати поривів добра. А добро, як колись сказав Тім Келлер, це бажання іншій людині ну, життя, бажання іншій людині процвітання, бажати іншій людині добробуту. Тобто буквально добро – це бути щедрим для інших, роздавати себе для інших. Свій час, увагу, таланти, можливості, ресурси, роздавати себе, те, що у тебе є. Це, це буде добро. Але воно є не, ли, не лише тоді, коли вже зреалізоване у вчинках. Бо вчинки – це наслідки, це плоди, це вже груші, які обсипаються, це яблука, які доспіли, це там, не знаю, кавуни, котрі вже можна споживати смачно. Але добро починається ще з того, коли ти заплануєш ось тут, в тебе є намір. А, а, а де би засіяти ці кавуни, а де би яблуньку посадити? І коли посадиш яблуньку, де ще будуть твої плоди? Але ось де початок добра. В серці. Тому, товариство, нехай ваше серце буде садом, у якому потихеньку вичищаються всякі чагарники, будяки і все, що буквально його заглушує і витягує силу, витягує енергію, для того, аби посадити щось добре, щось хороше, щось, що буде мати добрий наслідок, щось, що буде мати добрі плоди, щось, що буде мати гарне закінчення. Добре посіяти, добре виростити і добре зібрати плоди. І тому вчинки – це вже буде наслідок, наслідок того, що ми робимо. Але, перш за все, плекаймо, щоб в серці ми зароджувалися хороші ідеї, добрі, гарні. І, власне, щоб в серці зароджувалися ідеї, як ми себе будемо роздавати, як ми будемо жити для інших. Чим я сьогодні можу пожити для інших? Чим я сьогодні можу послужити для іншої особи? І це вже буде любов. Коли ми журимося, ми наперед переживаємо, а як би полюбити? А як би ще сьогодні себе роздати? Файн. Завершую говорити, іду сам, ще трошки себе роздам тому, кого зустріну. І ви ідіть, і цей світ точно сьогодні стане добрішим. Майтеся файно, мир вам!